Ви готуєтесь до свят, купуєте подарунки, плануєте поїздки до родичів. Поліція та Т Ц К теж готуються, в них починається місячник жнив. З двадцять п'ятого грудня по десяте січня на дорогах буде втричі більше патрулів. Операції «П'яний водій», розшук, блокпост. Їхня мета не ваша безпека. Їхня мета – показники. Один неправильний підпис в протоколі по сто тридцятій і ви пішохід на рік із штрафом сімнадцять тисяч гривень. Одне необережне відкриття багажника і ви вже їдете не за святковий стіл, а на В Л К. Тому перш ніж сядете за кермо, зробіть дві стратегічні дії. Підпишіться на канал Адвокат Мамчик і натисніть дзвіночок. Це ваша гарантія, що ви будете знати свої права краще, ніж патрульний. Та ставайте спонсором каналу. Це ВІП перепустка до закритих розборів та пріоритетних відповідей на ваші питання. Це коштує дешевше, ніж п'ять літрів бензину, але може врятувати ваші права. Сьогодні святкова інструкція водія. Як відрізнити законний блокпост від засідки, як не дмухнути собі на статтю і чому поліцейський не має права лізти в ваш багажник. Просто подивитись. Пристібайте ремені, поїхали. Перша і головна небезпека свят – стаття сто тридцять керування в стані сп'яніння. На свята поліція працює по схемі килимкового бомбардування. Зупиняють усіх підряд. Причина зупинки – офіційно профілактичні заходи. Реально дихніть мені в обличчя. Але найперша помилка водія стається ще до драгера. Вас зупиняють, світять ліхтариком в очі і ніби між іншим по-дружньому питають. Ну що, вживали сьогодні? Чи вчора святкували? Тільки чесно, я ж бачу, очі блищать. І водій, як чесна людина, думає, скажу правду, він зрозуміє, що я нормальний. І каже на нагрудну камеру, та випив келих вина вчора ввечері. Або трохи пива випив, але я тверезий. Стоп, ви щойно підписали собі вирок. Бо бодікамера все пише. В суді це відео стане головним доказом вашої вини. Суддя скаже, водій сам визнав факт вживання. І тут виникає юридичний парадокс. Поліцейський зобов'язаний спочатку роз'яснити вам статтю шістдесят третю Конституції України і право на адвоката, а тільки потім ставити питання про ваш стан. А що роблять вони? Спочатку проводять допит без попередження, вибивають зізнання, і тільки в самому кінці, коли ви вже підписуєте протокол, вони питають, чи зрозумілі вам ваші права. Це абсурд. Права треба читати до, а не після. Тому золоте правило номер один. На питання вживали є лише одна відповідь. Інспектор, згідно із шістдесят третьою Конституцією, я відмовляюсь відповідати на ваші питання. Якщо хочете перевірити стан, давайте законну процедуру. А далі починається пастка номер два. Відмова від драгера. Поліцейський бачить, що ви тверезий, але хоче показник. Він вмикає доброго копа. Слухай, бачу, що ти поспішаєш. Алкотестер довго гріти, їхати в лікарню – це дві години. Давай я напишу, що ти відмовився, заплатиш штраф триста гривень і поїдеш.
Навіщо тобі той клопіт? І водії вірять, вони думають, що відмова – це просто дрібне порушення. Увага! Відмова від огляду, частина перша сто тридцять, це автоматичне визнання вини. Суд не буде розбиратися, були ви п'яні чи тверезі як скло. Ви поставили підпис під відмовою, все, ви отримали сімнадцять тисяч штрафу і один рік позбавлення права керування. Без варіантів. Тому запам'ятайте алгоритм виживання. Перше – це мовчання золото. Не відповідайте на провокативні питання про вчорашнє свято. Друге. Ніколи не відмовляйтесь від проведення огляду. Навіть якщо ви поспішаєте на власне весілля. Відмова – це вирок. Третє. Вимагайте відеофіксацію. Процедура має бути безперервно записана. Четверте. Не довіряйте їхньому драгеру, не кричіть. Спокійно пишіть в протоколі з показниками «не згоден», вимагає огляду в медичному закладі. Поліцейський зобов'язаний вас туди повести своєю машиною. Якщо відмовить, протокол незаконний, ми його скасуємо в суді. Ситуація друга. Ви їдете з родиною, везете дітей, раптом посеред траси або на виїзді з міста вас зупиняють люди в формі. Стоїть одна пластикова фішка, знак «Стоп» і патрульна машина в кущах. Вам кажуть, це мобільний блокпост, пред'явіть документи, відкрийте багажник, дайте телефон. Виникає питання, чи це закон. Тут відбувається найбільша маніпуляція воєнного часу. Давайте розділимо поняття, щоб ви не стали жертвою самодіяльності. Справжній блокпост – це інженерна споруда. Бетонні блоки, їжаки, офіційно затверджене місце. Але головне – це наказ коменданта. Саме наказ з номером і датою дає право обмежити рух і перевіряти документи у всіх підряд. Постанова чотирнадцять п'ятдесят шість. Тут діють жорсткі правила. Вас зупинили, ви показуєте документи. Сперечатись тут про причину зупинки – це прямий шлях до затримання. Мобільний блокпост – засідка. Це коли патруль вирішив виконати план, кинув конус на дорогу і назвав це блокпостом. Запам'ятайте, в законодавстві немає поняття мобільний блокпост. Тим більше без прив'язки до наказу коменданта. Якщо у них немає наказу на створення блокпоста саме в цій точці, це просто поліція на дорозі. А якщо це просто поліція, то діє виключно стаття тридцять п'ята закону про національну поліцію. Там є вичерпний перелік причин зупинки, порушення П Д Р, розшук авто тощо. Там немає причин профілактика, перевірка документів чи операція «Блакитний вогник». Якщо ви не порушили П Д Р і машина справна, зупинка незаконна. Як поводитися у дві тисячі двадцять п'ятому році? Забудьте поради героїв з YouTube зразка двадцять першого року. Не треба вискакувати з машини, тикати камерою в обличчя і кричати «Я громадянин, а не фізособа». Зараз це прямий шлях до статті сто вісімдесят п'ять купап. Вас покладуть обличчям в асфальт і все. Ваша тактика – холодна ввічливість. Спілкуємось через привідкрите вікно, двері заблоковані. Тепер про документи. На справжньому блокпості, відповідно до постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, уповноважена особа має право їх перевірити. Часто просять в руки, щоб перевіряти на підробку. Згідно з пунктом двадцять чотири П Д Р, ви повинні пред'явити, дати можливість прочитати і зафіксувати дані. Не віддавайте документи в руки інспектору одразу. Чому це критично? Бо як тільки ваші права опиняться в його кишені, ви заручник.
Він піде до своєї машини на двадцять хвилин пробивати по базах, а ви будете бігати за ним і благати повернути документ. Це класичний психологічний тиск, щоб ви погодились на штраф або дмухнули. Ваша фраза: "Інспектор, я тримаю документи так, щоб ви все бачили і могли прочитати. Я нікуди не тікаю, перевіряйте тут біля мого вікна". А тепер найгірший сценарій. Вас заблокували. Ви хочете їхати, а інспектор став перед капотом або перегородив дорогу своєю машиною, хоча протокол затримання не складав. Що робити в такому випадку? Не їдьте на нього, це стаття триста сорок п'ята Кримінального кодексу. Вмикайте камеру, ставте одне питання. Інспектор, чи застосовані до мене адміністративні заходи? Якщо так, складайте протокол затримання і викликайте адвоката. Якщо ні, відійдіть, ви незаконно обмежите моє пересування. Якщо не відходить, дзвоніть сто два, кажіть диспетчеру. Невідомі особи в формі незаконно утримують мене посеред траси, протокол не складають, причину не повідомляють. Вимагаю наряд. Дзвінок на сто два фіксується на сервері. Для перевертнів це сигнал, що ви не той, хто змирився та мовчить, а водій, який знає закон. Зазвичай після цього документи повертають і бажають вам щасливої дороги. Тут виникає ще один нюанс, про який мовчать навіть досвідчені водії. Ваш смартфон. На блокпості або при зупинці часто звучить фраза: "Дайте телефон, ми перевіримо імей на крадіжку, на зв'язок з ворогом, на наявність ворожих ботів". Ви, нічого не підозрюючи, розблокуєте екран і даєте гаджет інспектору. Він бере його і починає гортати вашу галерею, читати WhatsApp, дивитись історію браузера або, що найгірше, фотографувати ваші контакти та листування, щоб передати їх кому треба. Запам'ятайте раз і назавжди, смартфон – це не просто річ, це носій конфіденційної інформації. Згідно із тридцять першою та тридцять другою статтею Конституції України, ніхто не має права втручатись в ваше особисте життя та читати ваше листування без ухвали суду. Навіть під час воєнного стану перевірка телефону можлива лише, якщо є обґрунтована підозра, наприклад, орієнтування на диверсанта, а не просто дайте подивлюся. Як діяти? Перше. Міф про імей. Перевірка імей – це найчастіша брехня. Імей перевіряється простою командою. Ви самі набираєте код на своєму телефоні і показуєте цифри на екрані зі своїх рук. Передавання телефону фізично для цього не потрібно. Друге. Вимога розблокуйте. Якщо інспектор каже «розблокуйте, я маю перевірити галерею», ваша відповідь: «Інспектор, я надаю телефон для огляду як предмет, але доступ до інформації всередині – це доступ до особистого листування. Я не надаю пароль. Якщо ви хочете вилучити телефон, складайте протокол вилучення, пакуйте в сейф-пакет і звертайтесь до слідчого. Повірте, ніхто не буде цього робити заради просто подивитись. А тепер головна схема свят – поліцейський фільтр для Т Ц К.
Вас зупиняє поліція, наче за порушення П Д Р, не вімкнули поворот, брудний номер тощо. Документи забрали, ви сидите, чекаєте п'ять-десять хвилин, протокол не пише. А потім підходить військовий з папкою: "Добрий вечір, Т Ц К, поки поліція оформлює, давайте уточнимо ваші дані". Це незаконне обмеження волі. Поліція не має права працювати таксістом або швейцаром для Т Ц К. Якщо по базі Армор ви чистий, поліцейський зобов'язаний або швидко скласти постанову за П Д Р, або відпустити вас. Утримувати вас на дорозі просто щоб підійшов воєнком – це стаття сто сорок шість Кримінального кодексу України. Незаконне позбавлення волі. Ваш алгоритм. Вмикайте камеру і запитуєте поліцейського: "Інспектор, чи я затриманий? Якщо ні, поверніть документи, я їду. Якщо так, складайте протокол адміністративного затримання. Утримувати мене, щоб я поспілкувався з третіми особами, ви не маєте права. Не дозволяйте використовувати себе як живу мішень. Ви водій, а не затриманий. Телефон у кишені, документи показав через скло, коротка розмова. Третя класична ситуація. Водій, відкрийте багажник, покажіть, що везете, може, зброю, може, наркотики. Ви, як чесна людина, якій нічого приховувати, натискаєте кнопку, і тут інспектор починає засовувати руки в ваші сумки, відкривати бардачок, піднімати килимки, стукати по обшивці. Стоп, негайно зупиніться. В цей момент відбувається підміна понять. Є поверхнева перевірка, стаття тридцять четверта закону про Нацполіцію, або огляд транспортного засобу. А є обшук, стаття двісті тридцять третя К П К. Різниця проста, як двері. Запам'ятайте музейне правило. Дивитися очима можна, чіпати руками заборонено. Під час поверхневої перевірки візуального огляду ви, водій, самі відкриваєте багажник, ви самі відгортаєте речі, якщо вас попросять. Поліцейський стоїть поруч, тримає руки за спиною і лише дивиться. Як тільки його рука пірнула в вашу сумку або під сидіння, це вже обшук. А обшук без ухвали суду в невідкладних випадках проводиться виключно зі складанням протоколу обшуку, не постанови, не акту, а протоколу. І у присутності двох понятих, справжніх людей, а не його напарника. Чому вони лізуть руками без протоколу? Тому що якщо вони щось знайдуть або підкинуть під час незаконного огляду, вони скажуть: "Ми побачили це візуально". А якщо ви змусите їх писати протокол, вони беруть на себе відповідальність. Тому якщо бачите руки інспектора у своїх речах, вмикайте камеру і говоріть чітко: "Інспектор, я роблю вам зауваження, це поверхнева перевірка, стаття тридцять четверта чи обшук. Якщо перевірка, приберіть руки, я сам покажу вміст. Ви дивитесь очима. Якщо ви хочете ритися в речах, це обшук. Я вимагаю негайно зупинити дію, знайти двох понятих, почати складати протокол обшуку. Без цього ваші дії містять ознаки злочину за триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Знаєте, що станеться далі? В дев'яноста дев'яти випадках на словах "шукайте понятих" його ентузіазм зникне. Шукати понятих на трасі в мороз, писати папери сорок хвилин заради того, щоб знайти у вас домкрат, йому це не треба. Він скаже: "Та що ви починаєте, їдьте вже". Не бійтесь захищати свій простір. Багажник – це ваша власність, а не прохідний двір. На дорозі перемагає не той, хто голосніше кричить чи погрожує дзвінком дядьку.
Перемагає той, хто знає процедуру. Пам'ятайте, поліцейський – це мисливець за легким показником. Він шукає жертву, яка злякається, але коли він бачить перед собою водія, який спокійно, без агресії, оперує статтями тридцять четвертою, тридцять п'ятою, сто тридцятою, він миттєво втрачає інтерес. Ви для нього складний клієнт, на вас треба витратити годину часу і не факт, що вийде скласти протокол. Йому простіше побажати вам щасливої дороги і зупинити наступного, хто не знає своїх прав. Щоб ви почувалися впевнено, я оновив свій базовий пакет сам собі адвокат. Тепер там є спеціальний блок водія. Скарга на незаконну зупинку, щоб оскаржити дії патрульного на місці. Шаблон пояснення до протоколу по сто тридцятій, ті самі золоті слова, які треба писати, якщо вас таки змушують дмухати. Та алгоритм дій на блокпості та при зустрічі з Т Ц К. Шпаргалка, кому і як показувати документи. Завантажте, роздрукуйте, киньте ці папери в бардачок поруч із страховкою. Це ваш юридичний вогнегасник, хай краще він припадає пилом, ніж знадобиться, а його не буде. А якщо у вас виникнуть додаткові запитання або треба терміново розібрати ситуацію, ставайте спонсором каналу рівня Legal One Shot. Спонсори отримують пріоритетні відповіді на коментарі та доступ до закритих матеріалів. Це ваша гаряча лінія зі мною. Всі посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. І головне, друзі, ми боремось за права, але не за право на беззаконня. Будь ласка, не сідайте за кермо на підпитку, бережіть своє життя та життя інших. А від поліцейського свавілля ми відіб'ємось. Нехай ваші свята пройдуть без протоколів, підписуйтесь, тисніть лайк і поширюйте це відео друзям. До зустрічі в наступному році.